Ліхтар з павербанком ALMINA – це інноваційний пристрій, який поєднує в собі дві надзвичайно корисні функції для вашого комфорту – ліхтар та павербанк. Ліхтар оснащений потужним акумулятором, що гарантує надзвичайно довгий час автономної роботи, незалежно від того, чи вирушаєте ви в подорож, робите кемпінг чи використовуєте його в ситуаціях, коли просто немає світла. Вам доступні різні режими освітлення – від потужного освітлення для великих просторів до економного режиму для довгострокового використання. Ви зможете легко орієнтуватися в темряві та створювати затишну атмосферу в будь-яких умовах. Інтелектуальна система управління енергією дозволяє оптимально використовувати заряд батареї, забезпечуючи тривалий час роботи при мінімальному споживанні енергії. В ліхтарі ALMINA є вбудований павербанк, який стане вам у пригоді в будь-якому місці. Заряджайте свій смартфон, планшет чи інший пристрій, навіть коли відсутній доступ до електромережі. Ліхтар з павербанком ALMINA – це не просто пристрій, а невід'ємний аксесуар, який поєднує у собі потужність, функціональність та стиль. Нехай вас завжди супроводжує світло та енергія завдяки ALMINA.